Мої вітання всім. Я виклала відео із оглядом цього альбому, і вже декілька дівчат написали, що все одно їм замало деталек. Тож, ну, таке внепланове включення для того, щоб, ну, може, трошки цей альбом чуточок ближе показати. Ну і заодно, якщо в нас є ті, хто скаже, подивиться і скаже: тю, я-то думала, она там какая-то фея, а у нее-то вот. Ну, якщо такі є, то давайте ми вас потішимо, може, ви щось там подивитесь і побачите. І в мене вже виходить сонце, потрібно це робити швидко, бо так я дивлюся через камеру, що, здається, темнувато. Так, закривається ось на таку штукенцію. Брадцями прикріпила ручку. Спочатку хотілося, мені чомусь дуже хотілося, щоб ручка була ось тут. А потім стала мудрувати і думаю, не хочу я ніяких, нічого лишнього нема. Це замша. Переробляла, це третій варіант, переробляла <laughs> три рази. Клей вилазив, виходив. Ну, але вона дуже-дуже тонка. Я її купила у Теді, що ли, і, ну, зовсім це навіть замшею не можна назвати. Тож, хотіла дуже красиву тут таку фактурний корінець, але не вийшло. Ну і тут, звісно, теж в мене братці. Так, і що? І поїхали. Що в нас тут? У нас тут славянський шкаф. Він мені подобається. Я над ним мудрувала довго, старалася, склеювала ось ці всі із перемички із картона палітурного. І клеїла їх, коли обклеювала, можна побачити листочками паперу. Хотіла їх подрати, щоб були вони драні, а потім залишила ровними, ну, щоб і це не замальовувало цю фактурність. Я не знаю, чи її видно, чи ні. Ну, саме, щоб вони були, ну, це ж старенький шкафець, то таке повинно бути трошки неохайно. Ось тут, може, побачити. Мені казалося, що так добре. І що хотілося? Звісно ж, бутилочки, але ж це робота для паперової ДК, то, звісно ж, потрібен основний акцент на саме паперових детальках. Але так пошукала, сюди хотіла щось додати. Бачу, що ці два елементи трошки конкурують між собою, але хотіла залити оце глосі цього жучка, а потім думаю, щоб ну, зовсім вони вже не були однакові. Залишу так. Це фішка, не знаю чия, десь вона мені її хтось подарував. Фішки дуже люблю, їх багато, <laughs> але їх не використовую. Тому вони в мене всі в Херсоні, величезна така купа лежить.
Чогось чекає. Ось квіточка, так, чашечка є. Жолудь у останній момент сюди прилетів. Не стояла, не могла придумати, що сюди покласти. І думаю, нехай буде жолудь. Ну і бусини. Бусини я люблю. Тут не дуже видно, але як гарно мерехтить ота квіточка дерев'яна. Дуже гарно. Це от ті самі спреї від Тіма Хольца. І також тканинка теж. Коли світить сонечко, то дуже видно гарно. Зараз сонце мені не подобається, а коли його нема, мені теж не подобається. Вгодити мені дуже важко. Так, сундучок поклали, це бусина, в мене якась бусини-бусини, пір'ячко теж нехай полежить, скрипку бачимо. А це кільце. Моя племінниця зібрала кучу біжутерії своєї, ще, мабуть, чи рік <laughs> назад, чи два. Каже, викину. Я говорю, ти що, Маша, як так можна? Коротше, ось вже одне кільце мені згодилося. Це, що це? Помпончик, так? Теж згодиться. Ну і тут щось таке. Ось, ключик є, ключик є. І тут у мене, як ці полусфери, як їх називати. Ось, дверки, до речі, трошки спадають вниз, але ну, у цьому і була задумка. Рахувати я вмію, що потрібно було там на міліметр чи на два більше робити. Це я все прекрасно знаю, ну, але ну, це насправді цього разу це така і задумка, бо ну, такий він же ж повинен бути, цей шкафчик трошки перекошений, такий славянський шкаф, коротше. Ну і от взагалі-то ідея була саме перше, що мені захотілося зробити, двері порізати на частинки і щоб вони відкривалися. А далі вже все почалося з цього, а потім вже пішла в мене ідея далі. Тут я вирішила залишити просто папірець, може щось написати, а тут, ну, типу, полочки. Хотіла, може, ще щось пододавати, а потім думаю, ну, по-перше, працювала довго і швидко, і, ну, трошки піджимали мене строки, то, ну, я вже втомилася. Багато, багато деталей, можна було ще більше, але, на жаль, ну, я розумію, що цей шкафчик буде лежати у мене, я його навіть не продам ніде, то, ну, на що мені це? Забагато вже деталей було. Дуже-дуже гарно ці спреї блищать. Я не знаю, видно на камері чи ні, але вони шикарні. Дядюшке Тиму спасибо за то, що он такой молодец.
Ось. Ну і ленточка, що, стрічку вирішила вже не бризкати нічим. Тканинка теж побризкана, але, мабуть, трошки постояла, осипалась, не знаю. Ну, при світі, денному світлі дуже видно. Тут що? Тут фотка. Теж хотіла зробити поп-ап елемент, потім киданула, думаю, ладно, не буду нічого робити. Забагато поп-апу. І оце порізала. Це була одна така металева штучка, я їх порізала навпіл. Ну і тут у нас щось хотілося, може, трошки побільше, а потім думаю, ну, вінтаж, старий сад, який видно з вікна, де читаєш книжки, гарний чайочок, так, кресло. До речі, кресло це щось у мене трошки. Ну, воно ж качалка, воно повинно рухатись. Тут я особливо не мудрила і великих об'ємів теж не робила. Можна було, хто знається, так, на V-образних конструкціях, можна було трошки зробити, щоб вона більше був наклон, щоб не стояла так, якщо відкрив, видно ось так. Ну, вже так. Ну і думаю, це ж альбом, то фотки ж повинні бути. Тут в мене магніт, а тут я вже вирішила, щоб магнітів не було. Не пам'ятаю чому. Чому я так вирішила, не пам'ятаю. Коротше, анкер, ну він не дуже зручний, не буду зараз його закривати. Ось так. Ось так в мене вийшло. Що ще хотіла додати? І я не знаю, мені здається, Craft O'Clock вирішив зняти із виробництва оці обкладинки. Як отут краще, мабуть, видно. Вони такі глянцеві і з малюнками. Ну, класно. Це і не папір, але і не... Ну, він такий більш міцніший. Коротше, это вещь. Вещь, і я її теж рекомендую. Ось такий в мене короткий, не короткий огляд, але на 8 хвилин затягнув. Тож все, я з вами прощаюся. Дуже дякую вам за увагу і мені подобається цей слав'янський шкаф. Треба робити ще.